Коли людина собі щось задумає, зразу розумна голова збоку каже, то не вийде. Бо там щось є більше, там є більше грошей. Хто ти такий? А в мене був випадок, коли просто до мене на день народження приїхали мої колеги до Львова. І я не мав вже що робити, бо вони вже три роки підряд їздять. І що я буду то саме показувати? А якраз збудували арену Львів перед Євро дві тисячі дванадцять. І я запрошую їх на ту арену Львів. І ми так дивимося, випили за моє здоров'я. Я ще запустив на екрани кліп «Каділак». І кажу, а давай зробимо на арені Львів концерт. На той момент, люди, то настільки було по-дитячому, що ніхто з українських груп не збирав ніяких арен, ніяких стадіонів. Уявіть собі, тридцять тисяч людей. Знаєте що? Було тридцять тисяч людей. Ми перші в Україні зібрали у Львові арену Львів. Що це означає? Що в житті збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. Не сильно, не дуже, а дуже сильно. І тоді збувається все. Бо є прості правила. Коли ви лягаєте спати, відкривайте форточку і дихайте свіжим повітрям. Не носіть в собі ніякого зла. Носіть тільки позитив і дивіться під ноги. Там може бути сто гривнів або сто євро. Піднімайте, ті гроші ваші.
А мені повезло.
Збувається все, люди.
Зараз буде пісня.
На нині то остання крайня пісня. Бо я, знаєте що? Ще раз і ще раз приїду до вас, якщо ви мене запросите. Запросите чи ні? Люди, давайте так. Гарно підняли руки до